Коли тільки з'явились перші роботи-пилососи, нам обіцяли, що тепер взагалі не треба перейматись за прибирання. Але на ділі виявилось інше. З підлоги все прибери, бо зачепиться, застрягне, ганчірку намочи, потім висуши. Пил після кожного прибирання витруси, все тому подібне. Але нарешті те, що нам обіцяли на початку, стає правдою. Флагманська серія одного з провідних світових виробників роботизованої техніки Ecovacs Deebot X одинадцять дарує саме такий досвід. Купив, поставив і в домі завжди прибрано без якихось там але. У нас на огляді два красення з серії X одинадцять – Ecovacs Deebot X одинадцять OmniCyclone та Ecovacs Deebot X одинадцять Pro. У них є одна принципова різниця, але про неї розкажу в кінці огляду. А поки що розповім про всі безкомпромісні технології, що тут є. Розказати дійсно є про що. Почнемо з основної функції – прибирання. Перше – це потужність, бо ефективне прибирання з цього і складається. Потужність всмоктування та максимальний повітряний потік. Технологія Blast та мотор на сто ват забезпечують потік повітря вісімнадцять літрів на секунду та силу всмоктування дев'ятнадцять тисяч п'ятсот паскалів. В перерахунку на аеровати виходить близько трьохсот п'ятдесяти. Повірте, це дуже багато. А на килимах швабра ще й підіймається, і потужність посилюється автоматично. До речі, про вологе прибирання. Технологія OZMO ROLLER два крапка нуль використовує роликову швабру з нейлоном високої щільності, яка крутиться зі швидкістю двісті обертів за хвилину, з тиском на підлогу три тисячі вісімсот паскалів. Це дозволяє легко видаляти стійкі забруднення без розводів. А якщо бруд поруч зі стіною або якимось предметом, це теж не проблема, бо технологія TruEdge три крапка нуль дозволяє ролику висуватись вбік на півтора сантиметри та прибирати у важкодоступних місцях. А з боку швабри є два гумових колеса, які не шкодять плінтусам та стінам, а м'яко ковзають біля них. Волосся не заплутується ні на бічній щітці ей ар Clean, ні на основній роликовій щітці зі спіралеподібною конструкцією. Усе завдяки технології ZeroTangle три крапка нуль. Тож, якщо у вас довге волосся або є песики чи котики, серія Ecovacs Deebot X одинадцять точно для вас. Трошки про навігацію, бо вона тут неймовірна. При першому ввімкненні пилосос всюди проїде та запам'ятає оселю, щоб розробити досконалий план для прибирання. Долати одинарні пороги до двох з половиною сантиметрів та комбіновані пороги до чотирьох сантиметрів заввишки дозволяє адаптивна чотирьохколісна система TruePass. Система механічна та спрацьовує при контакті, а тому не буде баритися перед порогами. Також тут є розумне розпізнавання перешкод. Штучний інтелект розуміє всі контури в реальному часі, а тому площа прибирання максимальна і нічого з підлоги підбирати не треба. І це не єдиний штучний інтелект в цих пилососах. Ще є AGENT YIKO, який визначає потреби прибирання, планує завдання та запам'ятовує ваші вподобання та звички, створюючи індивідуальний досвід. Наприклад, пилосос буде пам'ятати, де давно не прибирав, та пройдеться там декілька разів, але всі параметри можна налаштовувати. Також є виявлення плям за допомогою штучного інтелекту, який активує повторне глибоке вологе прибирання, коли розуміє, що пляма складна.
Якщо ви думаєте, що в серії Deebot X одинадцять така велика потужність і так багато технологій, що і батарейки може не вистачити, не переймайтесь. Інженери Ecovacs подумали і про це. Акумулятор тут на шість тисяч чотириста міліампер годин та повністю заряджається лише за три години. Також тут є технологія PowerBoost, що дозволяє швидко відновлювати заряд. шість відсотків потужності акумулятора лише за три хвилини. І це відбувається під час різних рутинних процесів, таких як миття швабри. Тому цикл прибирання буде безперервним навіть на великих площах до тисячі квадратних метрів, навіть на максимальних налаштуваннях. Ну, ми тепер поговоримо про Omni-станцію повного обслуговування. Ваша участь у процесі прибирання не потрібна саме завдяки їй, бо вона вміє робити все. По-перше, вона миє швабру гарячою водою з контролем температури до сімдесяти п'яти градусів. Швабра в цей момент обертається і дуже ретельно вимивається, а після прибирання станція ще й висушує її при температурі шістдесят три градуси. По-друге, станція оснащена подвійною системою очищувальних розчинів. Вона використовує звичайний та більш концентрований розчин, а пилосос автоматично переходить на посилений засіб в зонах із високим накопиченням жиру, наприклад, на кухні. По-третє, вона сама заливає воду в пилосос і так само автоматично зливає з нього брудну воду. Залежить все від використання, але свіжу воду треба додавати не частіше, ніж раз на тиждень, так само, як і виливати брудну. Також станція, а вже ж, сама вивантажує сміття з пилососа. І ось тут і є ключова різниця між X одинадцять Pro Omni та X одинадцять OmniCyclone. У Pro-версії сміття вивантажується у спеціальний мішок для пилу, який час від часу треба замінювати. А в OmniCyclone унікальна безмішкова конструкція. У ній вбудований контейнер, з якого дуже легко вивантажити сміття. Також сучасна система всмоктування Pure Cyclone забезпечує більшу довговічність без зменшення продуктивності, якщо порівнювати з версією з мішками. А ще з ним заощаджується до двадцяти п'яти мішків на п'ять років. Але тут вибір лише за вами, тому підбирайте модель, яка для вас буде зручніша. В кінці огляду хочеться сказати, що серія Ecovacs Deebot X одинадцять – це дійсно щось неймовірне. Пилососи X одинадцять Pro Omni та X одинадцять OmniCyclone не просто полегшують прибирання, вони дійсно прибирають. Прибирають прибирання з вашого життя.